Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepna думка. Українська мова є дуже багатою та різноманітною. Вона має багато висловів, які відображають культуру, традиції та світогляд українського народу. Ці вислови часто є дуже образними та оригінальними, і вони допомагають нам краще зрозуміти один одного. Вони часто засновані на народній мудрості, вони є важливим елементом української культури, цінним скарбом, яким потрібно берегти та розвивати. Зупинимося на вислові «торба з димом», що він означає і коли він вживається. Я впевнений, що значна частина людей навіть не чули про цей вираз, а якщо й чули, то не розуміли його значення. Торба з димом означає щось нереальне, недосяжне, обманливе або безглузде. Цей вислів може вживатися як присудок, наприклад, все це торба з димом, все це неправда, марнота. Або як обставина, наприклад, він купив торбу з димом, він купив щось безцінне, непотрібне. За етимологією, цей вислів походить від стародавнього обряду, коли люди кидали у вогонь торби з сухим листям або травою, щоб вигнати злих духів. Також існує версія, що цей вислів пов'язаний з мандрівними шахраями, які пропонували людям купити, умовно кажучи, торби з димом, обіцяючи, що всередині є щось цінне. Як приклад використання цього вислову можна навести українську народну казку «Торба з діамантами», де бідний чоловік обдурив багача, сказавши, що під грушею закопана торба з діамантами, а насправді там було лише каміння. Багач повірив у цю історію і став годувати бідняка до самої смерті. Коли багач відкрив торбу після смерті бідняка, то зрозумів, що купив торбу з димом. Торба з димом – це вислів, який означає безвихідну ситуацію або крах. Цей вислів може використовуватися для опису ситуації, коли щось не вдається або коли немає виходу з складної ситуації. На цьому все. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте подобайки, коментуйте. На все вам добре.